Шановні вчителі рідної школи, наші вітання нині, як ніколи, будуть незвичайні, будуть особливі. Любі вчителі, ми бажаємо миру.
Ми вітаємо вельми шановних, мудрих, стильних, красномовних, креативних, добрих, щирих педагогів наших милих.
В країні війна, і всім не до свята. Але як, скажіть, їх не вітати, тих, що за руку нас взяли і в країну знань повели, тих, що живуть лиш школою й нами, а вони чиї ще тата й мами, але час присвячують нам, своїм учням, старшокласникам та дітлахам.
Спасибі вам! Життя дало нам зрозуміти, що ми для вас не просто чиїсь діти. Ви любите і дбаєте про нас як рідних, виховуєте людей, майбутніх, гідних. Тримаєте руку завжди на пульсі. Спасибі вам за цікаву науку, спасибі за індивідуальний підхід, спасибі, наш учительський рід.
Ви вчителі, ви завжди на вершині, де ви немає місця лінії, де ви кипить письмова та усна робота, іноді в неділю, навіть та в суботу. Ви серце віддаєте дітям і очно, і у зумі, і у міті, бо кожне серце педагога воістину від ангела, від Бога.
Бажаєм любим вчителям, ну і, звичайно, собі, тобто нам, тільки під небом мирним жити, у школу очно лиш ходити.
Ви в нас віру й надію вселяєте, ми переможемо, ви це знаєте. Подолаємо неуцтво, темряву, війну, повернемо в Україну розстріляну весну, повернемо, щоб Україна розцвіла, нова освіта українська ожила, і всі забудуть про дистанційне навчання. Це, напевно, головне ваше бажання.
А ще хочемо вам побажати, щоб розцвіли буйно ваші зарплати, щоб ви тільки школою жили, своєю сім'єю та шкільними дітьми, щоб снідали у ресторанах, поверталися додому рано, на вечерю замовляли суші чи піцу, чи мали вдома хатню робітницю. Хай комп'ютер зошити перевіряє, принтер конспектами вас наділяє, тими, що планшет автоматично видає для вас щодня ідентично.
Поменше вам самоосвіти, побільше відпочинку літом, а взимку на лижі і гайда в Карпати. Зимові канікули всім відзначати.
В цей прекрасний день у кожному році ми вітаємо вас на кожному кроці. І наступне свято буде кольорове, і наступне свято проведемо в школі. Уроки відмінимо, будемо святкувати, будемо педагогів із святом вітати, зичити їм миру, здоров'я та сили, щоби працювали в мирній Україні.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонце, світлий клас, і радіє вся довкола, рідна школа, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають.